Слава Україні! Всім привіт! Ось так там запитували, чи розстав сніг у нас тоді до вечора, коли я знімав останнє відео. Як бачимо, не розстав, його було навпаки ще чуть більш добавило. Ось, але вже цю ніч видно було, ну, вчора на вечір потепліло, почало з стріхи капати, а сьогодні знову замерзло. Ось так. Хочу сьогодні там трошки познімати, чим буду займатися. От, а то через ці відключення світла вже і так скоро лунатиком стану. Получається, вчора вмикнули тільки... Ось, як бачите, зараз є світло. Вчора вмикнули тільки у півтретьої ночі, і вже пів, пів восьмої ранку вже не було світла, і аж знову вмикнули аж о начало дев'ятої вечора. Ось зараз йду, хочу... В баті ось тут поламалось кріплення до лопати. Хочу заварити. По бістрачку, поки є світло. Передав мені, щоб я варнув. Тому що, каже, снігу то може добавити, каже. Ось так. Вчора займався тут під фонарик, скутер розбирав. Можливо, хто не знає, я раніше займався ремонтом скутерів. Зараз так, дуже-дуже рідко беру, так чисто когось своїх там послухати, або вже як дійсно є якась хвилинка, то беру поремонтувати. Це ось Suzuki Let's два. Проблема ось тут в ньому, бачите, лопнув патрубок пускний, що йде від карбюратора до фільтра, наївся піску. І ось зазори, бачите, які на кільцях. Не фокусується. Ну, коротше, палець, пальцем можна туди заставити. Так, а ось другий зазор. Там і циліндра подерло нехило так. То це таке слідкуйте, тому що зараз такі ціни на деталі, що це просто космос. То слідкуйте за цим усім. Час від часу просто зніміть цей патрубок на любому китайський, японський скутер. І отако просто пальцем проведіть взаду карбюратора. Якщо є абразив, пісок, зразу щось шукайте. Либо у вас сам поролончик не фільтрує толком, пускає. Ну, це завжди кожних там якихось двісті кілометрів відкрутити там шуруповертом пару тих болтів, перевірте. Бо це сама така у нас проблема в моєму селищі, де, де я проживаю. Це проблема найпопулярніша. Оце лопає оце ці патрубки, вони дубеніють з часом. Вони ось, бачите, як пластмасові робиться. І оце він любить лопати.
Ось таке. А в китайських ще проблема відломує вухо. Ось, ну, це, звісно, не цей. Е, ось отаке ухо любить в китайському фільтрі відломувати. І туди зразу отвір, прямо, як то кажуть, поза фільтром. І теж фігачить з-під колеса всю пиль. І просто це все діло вилітає. Поршнева зразу. Ось так. Е, холодно, я вчора тут під фонарик уже руки мерзнуть. Якась така температура там нуль плюс один, але дуже холодно. Так, відкриваємо балон. Вже скоро буде закінчуватися. Літом шестірку показувало, зараз вже ось цей. Ось таке у мене ще тут зроблено. Час від часу воду газірую. Мінералку роблю, як ото часом таке хочеться попити тако. Ну, це в жару особливо. Ось таке в мене тут пробочка, безкамерний вентиль. А так то закрито. Так, і будемо ще позаймаюся, якщо буде світло, хочу порозбирати тут все, підготовку робити до... Ну, поміняти ролик, там щеплення відслужити, і буду починати розбирати рульову колонку і готувати кріплення під гідроциліндр. Ось так, ну в цьому відео, може, все і не встигну зробити. Е, вже циліндри вчора відправив новою почтою, там ремкомплекти, вже все продано. Остався тільки моноциклон. Дякую підписнику з Волинської області. Е, коротше, забрав він ті всі циліндри, і це дуже велике йому дякую. І, як то кажуть, заплатив гроші чуть не в два рази більше. Ти каже, це тобі на новий проект, давай скоріше роби. Ось так. І ну, подяка від шифенгістів. Я так зрозумів, він там з товаришем якимсь разом це все діло купували. Ось так. А це тут також прошлу ніч все, появилося світло в два часа ночі, то по це я пішов, вимкнув компресор, накачав повітря, щоб хоч вчора можна було позайматися з цим скутером, щоб якесь було повітря. Це, думаю, додати ще якогось ресивера, щоб більше було повітря. Ну, система у мене більш-менш герметична, то ніде не травить. То десь таке до тижня може тримати система давлення. Ну, тиск там майже вісьмірку.
Так, ось ще сам цей скутер, що я ремонтую, лежить. Так, ось трохи барахла насобирав, тут труби, дверцята, там частина газового балону в мене є. Планую, якщо буде світло, зробити якусь буржуйку в цей свій у майстерню, так сказати. Так як в мене опалення у тому гаражі, де машина є, але там якось не хочеться цими болгарками, сварками пиляти, то в мене, в принципі, все знаходиться ось в майстерні, так сказати, в цьому гаражі, а там тільки в мене автомобіль знаходиться, ну і так, як склад, так сказати. От, то планую якусь зробити ось тут буржуйку, не знаю, тут і місця вже також немає, стільки всього є. Думаю, можливо, я цей прес перенесу в той гараж та якось отут поставити. Так як, в принципі, всі угли зайняті, ну, хочеться з чимось позайматися, навіть те світло якесь вмікнули. А приходиш, ну тупо пальці відмерзають, не знаєш, що робити. Ось навіть вже там при мінус двох градусах вже некомфортно з желізом працювати. Ось брат також генератор знайшов з Опеля якогось старенького. Той генератор, можливо, хто пом... відео згадує те, що я робив по поводу зарядки в мототракторі. Знову щось там той акумулятор почав сідати. Я йому кажу, давай не, коротше, не будемо його мучити, той генератор. Шукай щось інше, то він оце знайшов такий генератор. Ну він тут щось там по словах, щось там теж з ним не давав толком зарядки він. То буду розбирати, дивитися. Так, що ж, лопата зварена. Зараз займемося генератором. Так як все-таки вирішив ремонт трактора зняти на окремо відео, тому що, можливо, когось хтось буде шукати, цікавитись такою інформацією, щоб, як то кажуть, там не довго не шукав інформацію, то зробимо так. Ось, а зараз розберемо цей генератор. Також уже, я бачу, кулібіни крутили. Всі болти різні. Ось одломаний. Ось, ну зараз щось будемо хімічити, розбирати його, шукати, в чому причина. Так, розібрав частково генератор. Ставимо тестер в режим продзвонки. Так, зараз якось.
Так, якор дзвониться. Що ми там бачимо далі? Щітки в нас. Ну, ось та друга щітка, по-моєму. По-моєму, вона вже підношена конкретно. Можливо, не доставала. І ще я бачу ось цей контакт. Він там такий чорний якийсь. Можливо, тут ще пропаде контакт між щітками і, получається, реле напруги. Також може не бути контакту і не буде зарядки. Зараз це все діло передивимося, змажемо підшипники і попробуємо його запустити. Так, перепаяв ось цю щітку зношену, вона вже горіла. Як ми бачимо, видно, контакта там толком не було. Вже вона почала якор підпалювати, ось бачите. Ось тут у мене я збираю різні такі деталі, щітки там. То, в принципі, підібрав одну щітку чітку по розміру п'ять на вісім. Пайнув ось так її. Зараз будемо пробувати перевіряти, запускати цей генератор. Так, ну що ж, зробив лабораторний стіл такий, закріпив генератор, перепаяв щітку. Ось ось вона, ця погана щітка, зношена і підгорівша. Так, підключив ось цього скутера, взяв акумулятор, тестер. Е, плюс-мінус, мінус на корпус генератора ось білий, плюс на плюсову клему генератора. І оце жовтенький через предохранитель, це взяв, типу, імітація, получається, замка запалення буде йти на цей, на обмотку возбуждення, як то кажуть. Так, беремо ось переходник, головку на двадцять чотири, стару дрель взяв. От. І ось дивимося, дванадцять і п'ять. Включаємо запалення, так сказати. Вмикаємо фішку, дивимося, пішов розряд. Це тому що обмотка возбуждення спрацювала. Значить, це вже порядок. І запускаємо дрель. Дивимося на блистить від фонаря. Включаю дрель.
Ось так трохи наче як перезаряд іде. Але я думаю, що я дрелю великі оберти йому даю просто. Дивимося. Ось так виходить у нас. Так що, виходить, зараз вимкнемо запалення. Ось, значить, генератор буде працювати. Буду дзвонити брату, він казав, під'їде, можливо, якесь треба буде кріплення переробити, чи шків тут міняти, ну щось таке, то вже будемо потім встановлювати його на трактор. Це все діло вам покажу, розкажу. Ось так. Так, буду завершувати відео. Сам зараз приступаю до е, ремонту трактора. Але для вас це вже буде наступне відео. Так як хочу це все вже окремо показати. Ось так, поки є світло, займаємося такими ремонтами. Можливо, потім буду робити буржуйку. Всім миру, всім дякую за увагу, до побачення.